Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку, у нас нове надходження. Це Mitsubishi Mirage, 2020 рік випуску. Бензиновий мотор об'ємом 1,3 літри на автоматичній коробці передач. Комплектація Limited Edition. Дуже класна комплектація, парктроніки заднього бамперу, також камера заднього огляду. Диски у нас встановлені легкосплавні 15-го радіусу на класній резині. Текстильний салончик. По салончику є невеликі нарікання, такі як пропал. Та треба зробити хімчистку по переднім сидінням. Так, більше ніяких нарікань по салону немає. Штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат, підігріви переднього ряду сидінь, автоматик, мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу, все є. 69 тисяч рідного пробігу, жодної помилки немає. Повний електросклопакет. Електрорегулювання бічних зеркал є також. Тож, друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.